Вітаю, шановні студенти! Мистецтво лікування розпочинається з розуміння процесів, які відбуваються в організмі. Сьогодні ми розглянемо тему фізіологія збудливих тканин. У нас в організмі є багато тканин: епітеліальна, сполучна, м'язова, нервова. Але якщо ми постукаємо по кістці, вона нам нічого не скаже. Якщо ми стукаємо чи подряпаємо, чи щось капнемо на епітелій покровний, він нам нічого не скаже. А якщо ми доторкнемося до нерва, ми відчуємо біль, який скаже, що проходить імпульс. Якщо ми доторкнемось до м'яза, він скоротиться, а якщо до залозистої тканини, то вона почне виділяти секрет. Тобто ті тканини, які у відповідь на подразнення виділяється якийсь імпульс, відбувається якесь видиме збудження, називаються збудливі тканини. До них відноситься м'язова, нервова і залозиста. Сьогодні ми розглянемо основні властивості збудливих тканин. Це наш словничок, щоб знати, якими словами, які процеси ми називаємо. І так, почали. Збудливість – це здатність тканин відповідати на дію подразника зміною фізіологічних властивостей і виникненням процесу збудження. Збудження – це зміна рівня обмінних процесів з виділення енергії, теплової або електричної. Ознаки збудження: скорочення для м'язової тканини, виділення секрету для залозистої і проведення імпульсу для нервової. Провідність – це здатність проведення хвилі збудження. В дужечках написано електричного імпульсу або біопотенціалів. Це синоніми. Можна сказати, здатність проведення хвилі збудження, можна сказати, здатність проводити біопотенціали. Наступне розумне слово – рефрактерність. Тимчасове зниження збудливості тканини. Тобто тканина тимчасово не може проводити збудження. Вона буває абсолютна або відносна. Як це зрозуміти? Наприклад, ви руками можете щось взяти, помити, перенести, покласти. Але якщо ви нафарбували нігті, то в цей час ви нічого не можете зробити. І у вас у пальчиків абсолютна рефрактерність. Коли лак чуть-чуть підсох, ви починаєте щось потихеньку робити. Тобто у вас відновлюється здатність щось робити. У вас відносна рефрактерність. Я думаю, з цим поняттям розібралися. Лабільність або функціональна рухомість. Це кількість збуджень за одиницю часу, яке може відтворити тканина. Міра лабільності – це максимальне число потенціалу дії або імпульсів, яке тканина може сприйняти за одну секунду. У різних тканин воно різне.
В нервах до 1000 імпульсів за секунду, в скелетному м'язі до 200 імпульсів за секунду, в нервовому м'язовому синапсі до 100 імпульсів за секунду. Лабільність падає за довготривалої бездіяльності органу, за перевтоми та за денервації. Денервація – це пошкодження нерва, який керує якимсь органом. В зв'язку з тим, що у нас багато різних нервових волокон, вони різні за будовою, тому вони по-різному можуть проводити імпульси. І тому всі мієлінові волокна діляться на групи в залежності від швидкості проведення імпульсу. Волокна групи А – це аферентні волокна, крім больової температурної чутливості, еферентні соматичні волокна. Вони проводять імпульс зі швидкістю 12-120 метрів за секунду. Це самі швидкі волокна. Завдяки цим волокнам, коли ми торкаємося до гарячого, ми швидко відсмикуємо руку. Волокна групи Б – прегангліонарні волокна вегетативної нервової системи, у них швидкість проведення імпульсу 5-12 метрів за секунду. Волокна групи С – це постгангліонарні волокна вегетативної нервової системи, аферентні волокна больової температурної чутливості, еферентні волокна вегетативної нервової системи. Швидкість проведення імпульсу 0,5-5 метрів за секунду. Якщо ви забули, що означають ці слова, аферентний, прегангліонарний, подивіться, будь ласка, ще раз лекцію «Вступ до фізіології» в тій частині, де ми розглядаємо ланки рефлекторної дуги. І згадайте, що воно означає. Мембранний потенціал спокою, мембранний потенціал дії. Ці два поняття дають нам можливості описати функціональний стан збудливої тканини. Давайте розглянемо мембрану. Згадаємо з біології, що мембрана складається з двох шарів фосфоліпідів, ось вони рожевенькі, між якими знаходяться білки. Білки утворюють пори, через які рухаються різні речовини, в тому числі і іони. Але якщо ви уважно подивитесь, то всередині клітини багато калію, а зовні клітини багато натрію. Тобто в живій клітині іони розподілені нерівномірно. І відбувається виникнення потенціалу між зовнішньою поверхнею мембрани і внутрішньою поверхнею мембрани. Якщо клітина не жива, ці канали відкриваються і концентрація іонів урівнюється зовні і всередині. Тобто, якщо поміряти в стані спокою потенціал на клітині, ми будемо бачити мембранний потенціал спокою. Це різниця електричних потенціалів між внутрішнім і зовнішнім середовищем клітини в стані спокою. Виникає внаслідок неоднакової концентрації аніонів і катіонів всередині та зовні клітини і обумовлена первинним активним транспортом іонів та роботою іонних каналів.
Якщо на клітину чимось подіяти, доторкнутися голочкою, струмом, щось капнуть, то ці іони почнуть рухатися, тобто клітина почне відповідати на наше подразнення. І виникне мембранний потенціал дії. Ось він на графіку намальований. Відповідно до цього зміниться і збудливість клітини. Дивимося. Мембранний потенціал дії. Це швидке коливання мембранного потенціалу внаслідок зміни проникності клітини мембрани та дифузії іонів з клітини та в клітину під впливом внутрішніх і зовнішніх факторів. Для чого нам треба мембранний потенціал дії? В нервовій системі завдяки ньому відбувається сприйняття і передача інформації. Для м'язової системи запускається процес скорочення, а в залозистій системі запускається процес виділення секрету. Щоб розібратися з мембранним потенціалом дії, давайте оцей малюнок розмалюємо різнокольоровими олівцями і розберемо, які там фази є. І так, дивимося, ось рівна частинка, приблизно мінус 80 мВ. Це мембранний потенціал спокою. Мембранний потенціал спокою він в різних тканинах різний, від 40 до 120 мінус мілівольт. Ми беремо середнє мінус 80 і використовуємо його при розрахунках в задачах. Далі на клітину щось подіяло, і ось у нас іони порухались і утворився такий графік. Дивимося, які ми маємо фази. Перша фаза намальована синеньким. Фаза деполяризації. Відбувається вхід натрію в клітину. Графік швидко піднімається догори. Наступна фаза – фаза реполяризації. Вона тут намальована фіолетовим. Відбувається вихід калію з клітини, ось у калій виходить. Графік опускається вниз. Далі організм дивиться і каже, що натрій повинен бути зовні, а калій всередині. І відбувається включення натрієво-калієвого насоса, який натрій і калій вертає на свої місця. На малюнку це жовтим намальована слідова деполяризація. І тоді мембрана клітини вертається до початкового рівня. І так, ми маємо фази деполяризації, реполяризації, слідової деполяризації. Отут такий маленька сходинка, це у нас тут діє підпороговий подразник. Тобто зміни в клітині є, іони рухаються, а потенціалу ще не виникло. Згадайте минулі лекції. Якщо уважно подивитися, то у нас тут є червоний трикутник, тобто частина графіка над нулем. Оце у нас видимі зміни в клітинах. Називається овершут.
Це відбувається зміна знаку заряду, і в цей час ми бачимо, що клітина щось робить, має висхідну і низхідну сторони. Це ми розібрали фази мембранного потенціалу дії. Тепер подивимося на фази збудження, які ж вони у нас є. Спочатку фазу деполяризації, ось синеньке тут, синеньке тут. У нас збудливість збільшується. Коли клітина щось робить, у нас збудливість стає дорівнює нулю. Тобто у нас наступає абсолютна рефрактерність. Коли у нас фаза реполяризації, у нас збудливість відновлюється, у нас відносна рефрактерність. І коли працює натрієвий калієвий насос, у нас слідово збільшення або зменшення збудливості, в залежності, як працює цей насос. Для чого нам це треба знати? Бо якщо ми будемо, скажімо, під час пологів надавати допомогу от в червоній фазі, наша допомога буде неефективна, навіть може ще нашкодити. Якщо будемо надавати допомогу в жовтій фазі, просто буде дурна робота. Для того, щоб ми змогли правильно допомогти дитині народитися, нам треба допомогу в пологах надавати фазу деполяризації, тобто на початку перейму. Так само це стосується інших лікарських препаратів, які треба вводити або в одну, або в іншу фазу. Це ви будете вчити уже пізніше. А просто зараз ви зверніть увагу, що у нас клітини працюють за принципом виникнення такого явища, як мембранний потенціал дії. Для того, щоб все це розібрати, зупиніть відео і переслухайте пояснення ще раз. По нерву імпульс проводиться між оцими от порами на мембрані. Нерв у нас великий, скажімо, блукаючий і сідничний нерв може досягати метра півтора. Отак в кожну пору в одну сторону і в іншу сторону. Тобто по нерву імпульс проводиться двосторонньо, по нерву імпульс проводиться ізольовано. Це у нас забезпечує локалізацію чутливості і точно керування функцією кожного органу. Бездекрементно, тобто воно не ділиться, воно проводиться або є імпульс, або нема імпульсу. Це як ви світло включили. Або включили лампочку, або не включили лампочку. Не можна включити лампочку наполовину.
Нерв практично не втомлюється і у нерва висока лабільність. Із-за чого? Із-за того, що ми маємо безмієлінові волокна і мієлінові волокна. Якщо ви бачите, навколо мієлінового волокна ось є такі обгортки із шванівських клітин, які захищають нерв. Його харчують, забезпечують його життєздатність. І в той же час вони виступають ізоляторами. Між цими оболонками, між цими шванівськими клітинами є перехоплення Ранв'є. І якщо тут імпульс через кожну пору проходить, то тут імпульс проходить тільки через перехоплення Ранв'є. Тобто тут швидше. Отут, наприклад, ви йдете по сходинкам з першого на п'ятий поверх, а тут ви їдете ліфтом і зупиняєтесь на першому, другому, третьому, на кожній сходинці ви не ходите. В залежності від того, якої товщини ця оболонка, то ми будемо мати волокна з різною швидкістю проведення. Ми вже про це говорили, що у нас є волокна А, Б і С. Значить, по безмієліновим волокнам імпульси проводяться через кожну пору повільно, по мієліновим волокнам імпульси поводяться стрибкоподібно через перехоплення Ранв'є, або ще кажуть сальтаторно. Є такий стрибок сальто. Сальтаторно. Синапс. Це місце контакту двох клітин. Ось у нас м'язова клітина і нервові клітини до них доторкаються. Тут малюночок у нас більш збільшений. З чого складається синапс? З пресинаптичної мембрани, з субсинаптичної мембрани, отут на кінці є така пластиночка, синаптичної щілини, ось вона, постсинаптичної мембрани, на якій знаходяться оці білкові рецептори. І всередині кінцевого потовщення синапса ми маємо пухирці з медіатором. Давайте розглянемо, як проводиться імпульс. Імпульс іде по нерву, доходить до кінцевого потовщення, і в цей час в кінцеве потовщення входить кальцій. Кальцій впливає на пухирці з медіатором. Пухирці з медіаторами рухаються до пресинаптичної мембрани, лопаються. Медіатор виходить в синаптичну щілину і чіпляється до білкових рецепторів на постсинаптичній мембрані. Між ними тут відбувається хімічна реакція з виділенням енергії, а енергія хімічна – це хімічний подразник, який запускає потенціал дії на м'язовому волокні. Потім Ці пухирці, цей медіатор отсюда від'єднується, і ось він повертається назад в симпатичне потовщення. І таким чином у нас відновлюється працездатність синапса. Уважно прочитайте, що тут написано. Дивимося. Мембранний потенціал дії поширюється на пресинаптичну мембрану. Відкриваються кальцієві канали. Кальцій входить в клітину. Медіатор виходить в синаптичну щілину. Медіатор рухається до постсинаптичної мембрани, зв'язується з циторецептором. Відкриваються натрієві канали, відбувається хімічна реакція, сюди входить натрій, виникає потенціал дії, виникає потенціал кінцевої пластинки. І тут виникає імпульс. І потім після цього відбувається зворотнє всмоктування медіатора в синапс. Там у нас дуже подробний, красивий малюнок. В зошиті можна малювати ось такий малюнок. Тут все видно. Пухирці з медіатами, пресинаптична мембрана, постсинаптична мембрана і рецептори на ній. Це схематичне зображення синапса. Які ж закономірності проведення імпульсу через нервово-м'язовий синапс? Ми маємо однобічне проведення імпульсу від нерва до клітини. Швидко стомлюється, тому що виснажуються запаси медіатора і їх треба відновити. Відбувається синаптична затримка. Чому? Тому що треба, щоб оці пухирці сюди доповзли, щоб тут відбулася реакція, і на це все потрібен час. І у нас один потенціал дії в кінцевому потовщенні викликає один потенціал дії на постсинаптичній мембрані. У нас синапсів багато. Давайте ми поговоримо про центральні синапси. Для центральних синапсів медіатором є така речовина, яка називається ацетилхолін. Оцими циторецепторами є N-холінорецептори. N значить, що вони чутливі до нікотину. Характеристику інших синапсів ми розберемо з вами потім, коли будемо розбирати інші структури. М'язове скорочення. Згадайте на анатомії, що ви вчили будову м'яза. Переходячи від макробудови до мікробудови, ми бачимо, що м'яз складається з ниток актину і міозину, які зв'язані між собою Z-пластинками, ось Z-пластинки, Нитки актину і міозину зв'язані між собою Z-пластинками. Відстань між Z-пластинками називається саркомер. М'яз рухається по принципу ковзання, коли нитки актину заповзають між нитками міозину. При цьому довжина актину і міозину не змінюється. Подивіться на верхньому малюнку і на нижньому. Синенькі і червоні структури, вони однакові за розміром. А от відстань між Z-пластинками, тобто довжина самого саркомера, міняється. Це у нас м'яз розслаблений, це у нас м'яз скорочений. Коли ми будемо виконувати схематичне зображення скорочення м'язів на практичному занятті, у вас повинен бути от такий малюнок. Уважно його розгляньте. Види м'язових скорочень. Ми можемо мати поодиноке м'язове скорочення. У нас відбувся імпульс, потім прихована стадія, коли у нас відбувається передача імпульса з нерву на м'яз, потім фаза скорочення, фаза розслаблення. Це у нас поодиноке м'язове скорочення. Ось воно, поодиноке м'язове скорочення. Виникає, коли імпульси рідкі або одиночні. Якщо імпульси стають частішими, то у нас виникає зубчастий тетанус. У нас імпульс, м'яз почав скорочуватися, почав розслаблятися, в цей час виникає наступний імпульс. Опять м'яз скорочується, наступний імпульс. І у нас отут зверху ми бачимо зубчики. Тобто при зубчастому тетанусі кожен наступний імпульс попадає в фазу розслаблення. І у нас є гладкий тетанус, коли м'яз скорочується від першого імпульсу, і тут за ним іде рядочок імпульсів, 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 і отут у нас ніяких зубчиків немає. Тобто гладкий тетанус – це коли кожен наступний імпульс попадає в фазу скорочення. В залежності від зміни довжини і напруження м'язів, ми маємо ще одну класифікацію м'язових скорочень. Є ізотонічне скорочення і ізометричне скорочення. Під час ізотонічного скорочення зменшується довжина м'яза, напруження м'яза не змінюється і виконується зміна зовнішньої роботи. Ми щось переміщуємо в просторі. При ізометричному скороченні довжина м'яза не змінюється, напруження м'яза зростає і зовнішня робота не виконується. Хто займався спортом, ми мали статичні і динамічні вправи.
Це ізометричне і ізотонічне м'язове скорочення. Є ще ауксотонічне м'язове скорочення, коли змінюється і довжина, і напруження. Наприклад, коли ви на підносі несете суп, яблука, якісь фрукти, і воно все там катається, і ви пробуєте його утримати. Чи коли ви катаєтесь на ковзанці, коли у вас м'язи і скорочуються, і розслаблюються, і змінюють довжину, і не змінюють довжину одночасно, щоб не впасти на ковзанці. Фактори, що впливають на силу скорочення м'язів. Особливості будови, білі або червоні, кількість волокон, які скоротились за певний час, частота, з якою скорочуються м'язи, функціональний стан організму в цілому і м'яза в частності. Якщо при тетанусі збільшить частоту подразнення, то амплітуда збільшиться, але до певного рівня, а потім не змінюється, оскільки м'яз втомлюється і подразнення може попадати в латентний період скорочення. Особливості гладких м'язів. У нас внутрішні органи утворені гладкими м'язами, і матка в тому числі, шановні акушерки. Хаотичне розташування скоротливих білків, менша збудливість. Скорочення з'являється повільно, але триває довше. Повільно наступає розслаблення. Може довго утримати завдану довжину без напруги. Наприклад, сечовий міхур може декілька годин утримувати певну кількість сечі, матка, вона розтягується і отримує 9 місяців цю напругу. Може передавати імпульс від нерва до м'яза, а також від м'яза до нерва і від м'яза до м'яза. Автоматична робота, чутливість до біологічно активних речовин і інервується симпатичною вегетативною системою і парасимпатичною вегетативною системою з протилежним впливом. Подивіться на загально прийняті скорочення. Це симпатична нервова система, це парасимпатична вегетативна нервова система. Під час скорочення в м'язах може утворюватися тепло. Теплоутворення в м'язах – це хімічний процес з виділенням енергії, 60% якої використовується на механічну роботу, 40% на виділення теплоти. Оце виділення теплоти називається скоротливий термогенез. Ви таке могли спостерігати, коли зимою ви Легко вділися, і у вас зуби цокотять, ноги танцюють, і ви з цим не можете нічого зробити. Теплоутворення поділяється на два етапи. На початкове, це відбувається під час скорочення і розслаблення м'язів, це анаеробний, безкисневий розпад вуглеводів. І відновне теплоутворення після розслаблення м'язів відбувається за рахунок окислювально-відновних реакцій. Матеріал сьогоднішньої лекції ви можете прочитати в підручнику на сторінці 1961. Ще раз хочу сказати, медицину визубрити неможливо, її можливо лише зрозуміти. Бажаю вам успіхів! Гарного дня!